Був такий момент, коли зайшли ці НКВДисти, чи як вони, взяли образ Ісуса Христа, поставили під ноги і кажуть так: хто вийде, протре ноги, може виходити. Ну і люди так подивилися, знають, інакше так, інакше вбивають.
Інакше вбивають.
І люди подумали, ну це є образ, це ж не Бог. Ну, це таке. І один за другим ноги витирає, виходить, витирає. Залишилося там, може, пару людей, я не знаю скільки, пару людей, вони так стали, ну що, виходьте. Їх вивели тако.
На розстріл.
І каже, розстріляти. Затягнули цей раствор.
Затвор.
Що?
Затвор.
Затвор затягнули. І каже команда, стріляти! І вони так, трррр, і всі попри ноги всі. Лишились живі. І каже так, оце дійсно люди віруючі, а ви просто не грайтеся так і йдіть. Суть в тому заключається, що їх питаються, ну слухайте, ну чого ви ж не витрали? Ну ж. А вони кажуть, а ви навіть що то було, чи то є образ, чи не образ, як ви сказали, що то є Бог, то я в який би Бог не був, я його все рівно не повірю.
Женя, ця історія, знаєте, я не знаю, юнак розказував, чи хто, як він в армії служив і баптиста зустрів, пам'ятаєте?
Ні.
І вони втекли десь там, і не баптист вже був чуть-чуть якийсь там вищий по рангу, і якось вони вийшли в самого. Пішли в церкву, заходять двоє в церкву, теж в радянські часи, якось вони знайшли, хтось їм сказав, де, і вони зайшли і кажуть, цей баптист зайшов, в формі, все. Каже, так, хто не вірить в Ісуса Христа, вийшли. Вони щось так дивляться, а вони в формі всі. Один, два встали.
Страшно.
Він каже, я ще раз говорю, хто не вірить в Ісуса Христа, всі встали, вийшли. Ну, знову пару вийшли. Він каже, я третій раз повторяю, хто не вірить в Ісуса Христа, щоб звідси вийшов. Ще хтось вийшов. Він потім знімав шапку, каже, а тепер помолимося, брати і сестри. <laughs> Ото і вся історія.
Ну, це є наука для нас, розумієте чи ні? Я бачу, що з всього цього ми можемо взяти урок. Як ми віримо і як ми довіряємо. Тому що зараз сказати, чи ти віриш, ну всі вірять. Ну розумієте, ну нема що сказати. Люди деколи обіжаються, що ми кажемо, що це є невіруючі. Я з ним говорив, кажу, ну ви не віруючі. Він каже, хто знає, чи я не більш віруючий, як ти. Я кажу, можливо, і так, але можливо я тобі скажу, що ну ти так не довіряєш, як... Ну це друге питання. У тому суть діло, що і Болотнікову казав, каже, дуже обідно, коли каже, що євреї відкинули Христа. Він каже, неправда. Не всі, каже, оце треба розділяти. Так само ми, коли ми на людей кажемо, що це невіруючі, то це не треба так робити. Тому що вони вірять настільки, скільки...
Поки що. Поки що.
Так. А коли прийде то випробування, он тоді дійсно Бог відкриє. Будь ласка, Христе.
Я хотіла лише додати, коли Христос був у Пилатом, він сказав, ну ти ж знаєш, що ти в моїх руках, я маю владу над тобою, що зробити. Христос йому каже, ти маєш лише ту, яку тобі Бог дав. І так само Господь дозволяє всім іншим, якщо над його вірними сталася якась така страшна річ, то Господь дав цю владу людям, допустив.
Допустив.
І це оці два Іллі, вони як прообраз останнього часу, ми це знаємо. Ми не знаємо, чому це сталося тоді саме так, але ми знаємо на майбутнє, як це вказує, що одні будуть підняті на небо живими, а другі будуть мучениками. Я думала над тим, от мученики, до якого моменту, тобто я собі так думаю, до того моменту, поки ще є можливість комусь покаятись, будуть мученики, тому що кров проливатись надаремно вона не повинна і не може. І Господь не допустить без потреби. Якщо проливається нехай кров як мученика, значить вона дасть плід комусь на покаяння. Як вона дала в ті часи, я думаю, воно... Ну, ми подивимося на Павла, як кров Стефана на нього повпливала, ну, Бог через все оце, що ким став потім Павло, як він це все прийняв і повір. І так само воно в нашому житті. Ми самі того пройти не зможемо. І коли думаємо про це наперед, страшно дивитись. Але ж написано в Біблії, що це віра Ісуса. Ті, які дотримуються заповіді і мають віру Ісусу, і вона пройде. Ми лише маємо просити її як дар Божий.
Добре, дякую. І дійсно так воно є, що все, що діється, діється на спасіння людям. Як ти казала, що до певного часу. Добре. Ми бачимо, що Іван Хреститель каже учням, що йдіть за ним, ідуть. Значить, хто був перший учень Ісуса Христа?
Андрій?
Андрій.
Андрій
Первозваний Андрій. Що Андрій робить?
кличе свого знайомого, брата
До брата.
А чого він кличе його?
Петра. Він хоче, щоб той теж спас.
Тому що вони вивчали і кажуть, ми знайшли, ходи. Потім ті кличуть кого?
Тому що ми чекали.
Кличуть Пилипа. Пилип кличе Нафанаїла. Я хочу сказати, що сповняється те, що у Євангелії від Матвія в кінці написано. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина, Святого Духа заповідати. І звідки йти? Йти в Мадагаскар говорити, йти в Америку говорити, чи звідки йти?
Там, де ти є.
Там в сім'ї. Говори сім'ї, говори родині, говори сусідам, говори тим, що коло тебе, і такого коло робимо, розумієте чи ні?
А Мадагаскар хай пропадає.
У Мадагаскарі свої
Так як?
Там є
є люди.
Бог подумає про
Місіонери.
місіонери.
Не чоловік.
Мадагаскар. Він точно не для піару, точно не для того, щоб піаритися, показувати, який є великий
Не чоловік.
Я хочу сказати, що кажуть люди, ну то я не вмію так проповідувати, я не можу так говорити.
проповідник.
Маєш сім'ю, маєш жінку, маєш чоловіка, маєш дитину, маєш родину, все, я зрозумів. Треба працювати нам там, не треба нам бігати десь туди, казати, ну, я не можу так, мені далеко. У нас в Коломиї був один вже пресвітер, який казав, ну то я в церкві годен проповідувати, так не годен, мені треба кафедра. Другий стає, я буду за тобою носити кафедру.
Розумієте, головне, аби ми горіли. Як ми будемо мати Бога і будемо Його свідками, ми не замовчимо. Добре, давайте. Нехай Бог благословить, щоб ми були хорошими свідками, якими ми бачимо у Слові Божому, і щоб все в нас в житті було неформально, тому що формально воно закінчиться. Щоб ми до церкви приходили неформально, бо це треба прийти, то все решта. Щоб нас тянуло туди. А щоб нас тянуло, ми в церкві маємо що робити?
Служити. Їсти чи ні?
Хто сказав?
Вкусно їсти.
Хто сказав служити? Правильно, амінь, так воно має бути. Якщо ми до церкви будемо йти, щоб там послужити, нема різниці чим, чи Словом Божим, чи якимось ділом, амінь. Най Бог так благословить, і ми будемо горіти цим. А Бог нас не залишить. Давайте.
Амінь.
Все, молимося. Господь Бог, ми величезно вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого Спасителя, який нам став спасінням нашим. І ми бачимо, Боже дорогий, які великі чуда Ти робив, і учні, які були з Тобою, рознесли цю вістку спасіння, і воно дійшло і до наших часів. Дозволь, Господи, те, що Ти робиш в нашому житті чуда, щоб ми не мовчали, розказували своїм рідним, своїм близьким, своїм друзям, навіть з тими людьми, з якими ми працюємо, навіть з тими людьми, Боже дорогий, яких ми, можливо, не можемо донести мовним розмовою про Тебе. Дозволь, щоб ми своїми ділами могли проповідати про Тебе. Зміцни нашу віру для того, щоб ми зміцнили віру інших. Благослови нашу церкву, благослови, Боже, кожну церкву, яка поклоняється і славить Тебе в день суботній. Благослови, Боже дорогий, також нашу країну. Благослови, Боже, щоб там закінчилася та війна, щоб люди мали шанс для покаяння. Прости, Боже, нас, прости наш народ. І дозволь, щоб наше життя було угодне волі Твоїй, і щоб ми завжди були готові зустрітися з Тобою, коли Ти прийдеш на ті землі. Прости і помилуй нас грішних. Амінь.
Амінь.
Дякую вам, друзі. Вибачте, якщо в чому вибачте,
Ой, постив буде.
дякую.
Годинка. У шостій закриваємося.
Ми падаємо, благословення.
Лукарик касанай.
А, тарелки с этим.
На, какао.
Ну,
Давай, Руслан, Руслан, дай, дай. Ну ти кончений.
Все. Нас хватает.
Ну?
Я тільки.
Помалик, я на фіабаде малик на рік.
Антончик, ты такой обновочки такой, знаешь, да, привлекательной.
А, это?
Да, что-то у тебя не это, не то, ну,
Спасибо. Что-то новенькое, да?
такая новенькая девушка.
Нравится вам?
Ну, конечно.
Що ти їш? Що їш? Ти приготовила, і ще я приготовила. Она полуфабрикаты налепила, всякие вот эти. Потом я все делал.